Добрий день! Сьогодні з вами тема нашого уроку – величини в алгоритмах з розгалуженням. Перед тим, як почати працювати, давайте пригадаємо, що ж таке алгоритми з розгалуженням. Розгалуження – це така базова алгоритмічна структура, яка передбачає виконання однієї із зазначених дій в залежності від справедливості поставленої умови. Якщо ми подивимось на схему, то це схема вигляду алгоритмів з розгалуженням. Ми бачимо, обов'язково в нас є початок та кінець, тому що алгоритм – це скінченна послідовність команд. Ще яку послідовність ми бачимо? Спочатку нам треба виконати уроки, після цього в нас іде умова, бачите, ось питання, тобто від якого буде залежати наш вибір. Якщо, наприклад, у нас умова, чи іде дощ, і ми на неї скажемо так, тобто умова буде істина, ми її підтверджуємо, да, то ми йдемо грати у шахи. Якщо умова буде хибна, тобто ми її не підтверджуємо, ні, дощу немає, тоді ми можемо йти грати у футбол. То подивіться, в алгоритмах з розгалуженням у нас є вибір, і залежно від відповіді на питання буде виконуватися певна команда. Якщо ми скажемо так, ми виконаємо одну дію, якщо скажемо ні, тобто умова наша хибна, ми виконаємо іншу дію. Зробимо певний вибір, або грати в шахи, або грати в футбол, пограємо в якусь гру, після цього повернемось додому, все, кінець алгоритму. Тобто розгалуження має свій вибір. Якщо ми працюємо в середовищі Скретч, то нам допомагають працювати такі команди з розгалуженням. Розгалуження може бути повне, як ми розглядали тільки що, і неповне. Повне розгалуження у нас є обов'язково умова, а далі, якщо вона істина, да, тобто ми скажемо на неї так, то команди виконуються одні, і ми їх поміщаємо в перше сюди віконечко. Якщо умова хибна, тобто ми скажемо ні, то ми виконаємо щось інше, іншу дію виконаємо. І команди, які виконуватимуться при а, іншому варіанті, ми помістимо з вами ось в це віконечко.
А ще є неповне розгалуження, тобто коли ми тільки підтверджуємо, підтвердимо істинність нашого висловлювання. Тобто у нас буде умова, якщо, яка тут може умова, якщо клавішу пропуск натиснуто, або якщо виконавець торкнеться до якогось кольору, або до межі, або до іншого спрайту. Тобто, якщо він це зробить, у нас буде варіант тільки так, да, він це зробив, то ми виконаємо якісь команди, і інакшого варіанту у нас не буде. І отже, ми бачимо, що в нас є варіант для неповного розгалуження, коли ми тільки підтверджуємо істинність нашої умови, та повного розгалуження, коли в нас є два варіанти. Якщо умова істинна, ми виконуємо одну команду, якщо хибна, ми виконуємо щось інше. Де ж знаходити ці умови? Ці умови знаходяться у середовищі Скретч у групі датчики. Ось які можуть бути умови, якщо торкається когось, якщо торкається кольору, якщо якусь клавішу натиснуто, якщо на мишку натиснемо, якщо колір торкається іншого кольору. Тобто за ось цих умов, які ми обираємо, наш виконавець почне виконувати певні команди. Нам сьогодні треба обчислити вираз х мінус три ігрек поділене на три ігрек плюс х. Нам треба з вами спочатку створити дві змінних. І в даній задачі поки що, в даному виразі в нас поки що є ці значення. Х присвоїти значення один, y присвоїти значення три. Да? Тобто це в нас змінні, які в кінці ми будемо потім щось з ними робити, щоб вони змінювалися самостійно. Але поки що ми їхні значення е, знаємо. Тому е, створюємо перші дві зміни x та y. Надаємо x значення один, y значення три. Тепер давайте подивимось. У нас буде перша дія перша в дужках, друга дія буде друга в дужках, а вже потім буде ділення. Тому ми цим дужкам присвоїмо і діленню теж змінні. Да? Тобто ось, щоб Скретч нам порахував, ми беремо перша змінна в нас буде, тобто приклад, да, цей в дужках, друга змінна в нас буде і третя. І ось, наприклад, якщо ми візьмемо першу дужку три помножити на y плюс х, ми замінимо ось цю дужку змінною а. Тобто, коли ми вводимо в змінній а, ми надамо ось цю формулу. Друга дужка – це буде змінна b. Ось цьому прикладу ми надамо змінну b, та, цій формулі. І в кінці вже, коли нам треба буде все поділити, це буде змінна c. Тобто нам потрібно створити ще три змінних А, Б і С. Просто їх створюємо і ніяких значень поки що їм не додаємо. Далі.
Тепер змінна А, нам треба їй надати формулу. Да? Що в нас, за що відповідає змінна А? Змінна А – це в нас другий вираз три помножити на y плюс х. Тому надамо їй цю формулу. Тому в нас буде надати А значення три помножити на y і плюс х. Тобто все, далі ми ці формули вводити не будемо, ми просто вводимо змінна А, і воно автоматично нам все буде підставляти самостійно. Тепер у нас може бути такий варіант, що якщо ми помножимо, виконаємо ось ці дії, у нас може вийти ділення на нуль. Тобто, якщо ми введемо значення один і три, звичайно, там не буде ділення на нуль, але якщо ми будемо довільно вводити якісь свої значення, то може бути випадок, коли в нас вийдуть результати, що А може дорівнювати нулю, і тоді на нуль ми поділити не можемо. Тому ми задаємо наступні команди. Ось іде в нас повне розгалуження. Бачите, якщо А дорівнює нулю, да, в нас підставляться значення, і якщо нам програма порахує, що А – це нуль, ось та формула три помножити на х, що там було, три помножити на y і плюс х. І ось якщо замість цих значень ми помножимо і вийде нуль, то наш спрайт скаже нам, обчислити не можна, ділення на нуль. Да? Тобто проговорить нам правило, якщо ось ця умова буде істинною. А якщо інакше, тобто А не буде дорівнювати нулю, і ми зможемо зробити обчислення, то далі ми рахуємо іншу формулу. Першу дужку. Першу дужку ми замінили з вами змінною b, тому ми надамо їй значення те, що було в перших дужках. Х мінус три помножене на y. Х ми знаємо, число в нас х дорівнює одному, y дорівнює трьом. Тобто програма самостійно підставить і порахує. Далі, що ми надати це, це в нас кінцева була дія ділення, коли ми першу дужку ділимо на другу дужку. Перша дужка – це в нас змінна b, друга дужка – це змінна а. Тому ми надаємо значення c, b поділити на а, вже кінцева наша формула, і показати змінну c. Тобто в кінці наш спрайт покаже нам результат, що в нас вийшло. Отже, такий варіант у нас повинен бути. Далі, що ми зробимо?
Якщо ми хочемо, ось вашим завданням було, в нас X та, буде, в нас X та Y були чіткі значення один і три. А в вашому завданні буде в прикладі, що нам треба буде задати X та Y значення, які користувач зможе вводити самостійно з клавіатури. Тобто нам треба буде використати не просто надати X значення один, да, а спочатку запитати, щоб Скретч у нас спрайт запитав у нас введіть значення X, і те, що ми число введемо, ми присвоїмо його X, тобто надамо X значення відповідь. А потім він нас запитає, введіть значення Y, і ми введемо інше число, і таким чином присвоїмо Y значення відповідь. Давайте подивимось з вами. Ось у нас є виконавець, і ми робимо наступну команду. Починаємо. Отже, спочатку ми створили змінні X та Y. Тепер надамо значенню X, присвоїмо X значення один, а Y значення три. Є, це по нашій першій задачі, да? Що коли ми натиснемо на зелений прапорець, ми надамо значення ікс один, значення y три. Тепер ми йдемо до першої формули. Нам треба створити змінну А і надати змінній А формулу. Що тут у нас буде? Там у нас було три помножити на y, беремо, і плюс х. Спочатку ми множимо, потім додаємо. Тепер вводимо сюди змінні. Тут буде три помножити на y, змінну вставляємо, да? Y – це в нас три, і плюс х, х – це одиничка. І таким чином програма нам порахує, що ж тут підставить значення і порахує, що в нас вийде. Далі створюємо розгалуження. Якщо ж у нас, що? Якщо йдемо в датчики, якщо в нас А дорівнює нулю, сюди вставляємо змінну А, да? Якщо А дорівнює нулю, то наш спрайт буде говорити правило на нуль. О, так, обчислити не можна, обчислити не можна.
Ділення на нуль. А якщо ні, якщо в нас тут буде не нул і ми зможемо поділити, тоді ми йдемо до першої дужки і надаємо значення b, першу дужку ми замінили на значення b, задаємо їй формулу. Там у нас було х мінус три помножити на y. І вставляємо змінну х три помножити на y. Є. Тепер надаємо значенню c. А що в нас це було? Це в нас дужка b поділити на дужку А. Нам треба змінну b поділити на змінну А. Так. І показати змінну c. Показати нам в кінці цей результат. Ось, запустимо проєкт і бачимо, що одразу нам показалась зміна c. Наш результат, якщо підставити ці числа, то буде мінус нуль цілих вісім десятих. Тепер давайте трішки змінимо. Да? Це ми розглянули наш проєкт, а ваш буде такий самий, тільки ось ці значення ми будемо вводити самостійно. Тобто нам потрібно датчики, і щоб наш рудий кіт запитав, введіть значення х і надати змінній х відповідь. Да? Те, що ми отримаємо відповідь, дублюємо, тільки тут вводимо надати значення змінній y і змінюємо, що y надати значення відповідь. Тепер запитуємо нас, введіть, ага, стоп. І ще, бачите, це в мене світиться, коли буде правило, це буде незручно, тому ми беремо знову змінні і на початку нам треба сховати змінну c. Є, сховалась, немає. Введіть значення х, вводимо п'ять, y, введіть значення y три, і бачимо, що це у нас дорівнює яке число. Давайте перевіримо. Тепер, наприклад, введемо х значення мінус три, а y дамо значення один, і бачимо, що в нас правило порахувала програма і говорить нам, обчислити не можна, ділення на нуль. Тобто від наших значень буде залежати відповідь. Або порахує нам виконавець, або не порахує. Ще раз, п'ять, сім, і буде значення ось таке. Тобто вам треба створити проєкт і обчислити дану формулу. Подивіться, значення у нас там було три, тут у нас двієчка, x, y, все залишається незмінним. Вам треба обчислити вираз, створюючи змінні. X, y надаємо а, значення відповіді, да? Тобто те, що ми запитаємо, задати введіть x, задати введіть значення y. Далі, значення змінних x та y користувач вводить самостійно, да? Після того, як у нас запитають, створюємо змінні а, b і c. Цю дужку ми беремо за змінну а, першу дужку беремо за змінну b, і знак ділення – це змінна c. І підставляємо все по формулі, робите таку програму, тільки вводите та свої потрібні значення. Записуєте коротеньке відео, щоб у вас було обчислення, яке може бути, і обчислення, яке не може бути, тобто ділення на нуль, і здаєте свою роботу.